Це фото присяги, а на фоні ззаді стоїть видно сам Пєсков, безусий і сильно кучерявий, косить під Порошенка. <laughs> Це ж треба так заморочитися і так пролетіти з доказом.
Всех моих знакомых, впервые об этом скажу, из всех моих знакомых один
Питання на засипку: що значить один із всіх знайомих? Що, всі решту знайомі не підтримують СВО, не підтримують ідеї Путіна, не підтримують е, всякі бредні? Невже один Пригожин дурак, а всі решту, всі знайомі в нього мають голову на плечах? Щось якось підозріло, нібито і хвалить, а разом з тим і сам себе здає, і своїх знайомих.
Дмитрий Сергеевич Песков, который в свое время прослыл законченным либералом своего
Все-таки колишнє пролетарське минуле колишнього столувальника Путіна дає про себе знати. Е, Плебеї витримують генетичну ненависть до більш вищого рангу по статусу своїх начальників.
либералом своего сына, который часть жизни в Америке прожил, по-моему, если не ошибаюсь, или в Англии. Пришел, говорит, забери его простым артиллеристом.
Дуже Пригожин возмущається можливостями верхушки еліти, до яких йому не дотягнутися, бо він тільки обслуговуючий персонал для них всіх. І те, що чиїсь там синки в Англії, в Америці живуть за не свій рахунок і ні в чому собі не відмовляють, в той момент, коли він мусить вигризати хоч якісь блага для себе в Путіна і прислуговувати і вислуговуватися. Досить таки Пригожина це зачіпає, і, але діватися нема куди. Команда з верхушки поступила, мусить пристосовувати, хоч і на папері.
Кстати, отработал абсолютно нормально. Простым артиллеристом по колено в грязи, в говне на урагане. Мало кто об этом знает.
Що значить простим артилеристом? Зелена парость Пєскова, яка прожила за кордоном на чужі гроші, яка ні в чому собі не відмовляла і нічого не знає, нічого не вміє. А на артилериста треба вчитися, треба знати математику, фізику, треба вміти розрахунки робити. Це по-перше. По-друге, е, отработал і як понять, е, де отработал, десь далеко, глибоко в тилу, на бумажку написали, що він там десь, мов, був. Ну і окремо за і генетично руське в грязі по коліна. Це